Усіх вітаю на каналі нашого інтернет-магазину, де покупки робити не лише вигідно, але й приємно. Збираєтесь їздити на роботу велосипедом, вирушати на замісто або кататися на вихідних, гірські велосипеди SPARK підійдуть для будь-яких цілей. Вони поєднують в собі міцність, гнучкість та сучасні технологічні досягнення, пропонуючи комфорт та впевненість як на ґрунтових стежках, так і на асфальтованих дорогах. Завдяки сучасній трансмісії та оптимально підібраним компонентам велосипеди відкривають перед райдерами нові горизонти для пригод та допомагають удосконалювати техніку катання. Запрошую ознайомитись з моделями гірських велосипедів SPARK 2024 року. Почнемо з рами. Для її виготовлення використовується сталь або алюмінієвий сплав. Розглянемо особливості із кожного з цих варіантів. З одного боку від мене моделі із сталевою рамою High Ten, яка вирізняється значним запасом міцності. Проте цей матеріал призводить до збільшення ваги. Завдяки властивостям матеріалу така рама амортизує вібрації та поштовхи на нерівностях дороги, що забезпечує додатковий комфорт райдеру під час катання та зменшує його втомливість. Важливою перевагою сталевої рами є висока ремонтопридатність. У разі поломки її можна легко відремонтувати за допомогою звичайного зварювального апарата. Крім того, рама зі сталі вирізняється доступною вартістю. Рама велосипедів по інший бік від мене виготовлена із легкого та міцного алюмінієвого сплаву 6061, який забезпечує відмінний баланс між вагою та міцністю. Під час виготовлення рами використовується технологія гідроформінгу, що дозволяє ускладнити геометрію рами без збільшення маси та втрати надійності, а також забезпечує додаткову торсійну жорсткість. Це робить велосипед легшим та більш керованим. Важливо відзначити, що спортивна геометрія рами забезпечує ідеальну посадку. Дозволяє комфортно відчувати себе як у поїздках по дикій місцевості, так і на асфальтованих дорогах. До речі, на моделях Hunter та Montero оригінальний дизайн, рама з заниженою верхньою трубою. Це робить їх ідеальним вибором для тих, хто хоче придбати велосипед на виріст. Щодо інших характеристик велосипедів, вони збігаються. Тому розглянемо їх узагальнено для запропонованих моделей. Катаючись по ґрунтовкам або по поганому асфальту, можна зустріти багато ям та нерівностей. Ці проблеми ускладнюють керування байком. Амортизаційна вилка дозволяє зменшити навантаження на руки, поглинаючи вібрації під час наїзду на бордюр або потрапляння в яму, покращуючи контакт переднього колеса з дорогою.
Пружино-еластомірна вилка з ходом 100 мм ефективно відпрацьовує нерівності, покращуючи контакт переднього колеса з дорожньою поверхнею. Активна амортизація включає функцію локаут, яка дозволяє заблокувати роботу вилки на рівних асфальтованих дорогах, щоб уникнути втрати енергії райдера під час розкручування підвіски, знижує таким чином його втомлюваність. Додатково вилка оснащена регулюванням відскоку. Функція Preload, що допомагає налаштувати підвіску під індивідуальні уподобання райдера, забезпечуючи, по-перше, комфорт, а значить безпеку, та по-друге, контроль під час катання. А якщо у вас виникли питання щодо налаштування велосипедів SPARK, раджу переглянути відео на нашому каналі, де ми докладно розглянули всі тонкощі та деталі. Посилання знайдете вже під цим роликом. Тепер про кермо. Воно ергономічне, завширшки 680 мм, з приємним на дотиком гумовими гріпсами і кінцевими алюмінієвими ріжками, заглушками. Кріпиться на алюмінієвому виносі за допомогою 6 болтів, що дозволяють жорстко його зафіксувати. Йдемо далі. Найбільше в перемиканні швидкості та гальмуванні цінується зручність та швидкість працювання. Моноблоки Shimano EF500 мають 3 передачі на лівій руці та 7 на правій. Це надає можливості вибору з 21 швидкості, дозволяючи легко перемикатися та підлаштовувати їх під свої потреби. Крім того, моноблоки забезпечують комфортне та зручне керування велосипедом за будь-яких умов. Задній перемикач Shimano поєднує надійність та якість роботи з плавністю перемикання передач. Перекидка гарантує справну роботу навіть у погану погоду. У конструкції відсутні люфти, а легке налаштування моделі є додатковою перевагою. Передній перемикач також Shimano. Він забезпечує чітке перемикання, легке налаштування та має міцну конструкцію. Ударостійкі двошарові алюмінієві ободи мають захисти від утворення вісімок під час подолання перешкод. Покришки МТБ широкі, вирізняються прохідністю. Протектор універсальний для асфальту, трави, ґрунтової дороги чи піску. Стійкий на різних поверхнях, він покращує керованість і стабільність велосипеда. Погляньте, у всіх моделях байків 24-го року переднє колесо з ексцентриком. Головна його перевага в тому, що у разі необхідності зняти його для заміни камери, наприклад, у дорозі, не знадобиться багато часу та додаткових інструментів.
А якщо враховувати, що гайки з часом прикипають, то в перспективі ексцентрик може заощадити не лише час та ремонт, а й кошти на купівлю нових деталей. Встановлено втулки на промислових підшипниках від одного з відомих виробників Шунфен. Промислові підшипники забезпечують плавне та безшумне обертання колеса. А втулка має міцну та надійну конструкцію, яка стійка до механічних пошкоджень та впливу зовнішніх факторів. Велосипедисти віддають перевагу втулкам на промпідшипниках за надійність та відмінний накат. Якщо картридж з кульками вже непридатний, це не завдасть шкоди посадковому місцю. Промпідшипники гарантують безпроблемне катання до 30 тисяч кілометрів без складного технічного обслуговування. Гальма укомплектовані механічною дисковою гальмівною системою з діаметром ротора 160 мм. Легке та плавне гальмування здійснюється за рахунок великого гальмівного зусилля та відмінної модуляції. Розташування в центрі колеса виключає потрапляння на робочі поверхні води та бруду, які могли б збільшити гальмівний шлях. Незалежно від погодних умов, така конструкція допоможе продовжити сезон катання від ранньої весни до пізньої осені. Каретка Неко має картриджну конструкцію. Усередині картриджа знаходяться підшипники та каретковий вал, а сам картридж вже вкручується у спеціально призначену кареткову трубу рами. Конструкція забезпечує захист підшипників та вала від впливу зовнішніх факторів, таких як бруд, пісок, волога та пил. За таких умов немає необхідності регулювати налаштування каретки. Це спрощує обслуговування. Картриджна конструкція допомагає запобігти зносу підшипників і збільшує термін служби каретки. Педалі велосипедів виготовлені з високоякісного алюмінієвого сплаву, що поєднує в собі легкість, міцність та довговічність. Продуманий дизайн та технічні характеристики педалей роблять їх ідеальним вибором для велосипедистів, які цінують надійність, комфорт, ефективність та стиль у своїх велосипедних компонентах. Зверніть увагу, байки бренду мають багато плюшок, про які можна сказати коротко. Сів та поїхав. На них вже є пластикові бризковики у спортивному стилі, стоянкова підніжка, переднє та заднє світло, а також тримач для фляги. Окремо варто відзначити якість лакофарбового покриття. Фарба нанесена в кілька шарів та закріплена стійким лаком. Це захищає поверхню від сколів та механічних пошкоджень. Таким чином, велосипед збереже свій вигляд протягом тривалого часу.
Яскравий дизайн – це додаткова перевага, яка привертає увагу до вас і вашого велосипеда на дорозі. Звичайно, ви будете їздити, а не дивитися на велосипед, але в будь-якому випадку різноманіття кольорів приємно порадує. На завершення лишається додати, що велосипеди SPARK 2024 року – відмінний вибір для райдерів, які шукають універсальний та надійний гірський велосипед для початківців. Байки відрізняються високою якістю складання і універсальністю, що дозволяє комфортно кататися як по місту, так і по заміським доріжкам. Це чудовий варіант для знайомства зі світом хардтейлів. Якщо ви уподобали одну із представлених моделей гірських велосипедів SPARK та хочете дізнатися більш докладно про їх технічні характеристики, запрошую на віртуальний майданчик нашого інтернет-магазину. Його адреса вже на екрані. Команда фахівців-консультантів магазину професійно підходить до будь-якого питання чи проблеми клієнта і якнайкраще допоможе у виборі товару. Телефонуйте і переконайтесь у всьому самі. Дякую, що були з нами та переглянули це відео до кінця. Вся об'єктивна та повна інформація про товар інтернет-магазину доступна лише на офіційному YouTube-каналі. А щоб завжди бути в курсі актуальних новинок та отримувати вигідні пропозиції, раджу підписатися. На все добре! До зустрічі у нових відео!